Там попадали флешки. Особенно если в тебе есть.
Добрий день!
Добре.
А я вообще-то вам їх не давала. Я давала тільки.
Ні, це ми в Києві.
На халяву. Іра, на! О, мене смотрю. Привет. Максим, добрий день.
Добре.
Вообще-то ми ззаду.
Вони будуть улыбатися і махати флажками, а на виховній їм усе розкажуть.
Так. А ну, дітки, розкажіть, будь ласка, що тут сьогодні у вас?
Флешмоб.
Флешмоб?
Да.
А на яку тему?
День соборності України.
І що він символізує?
Єднання України.
Єднання.
Да.
От чудово. Ну піду попитаю, може, ще хто знає.
У Діми. Ось у цього пацана попитайте.
У якого?
У Діми.
А ви знаєте, що сьогодні?
Акт
Акт Злуки.
То що ми
І хто з ким злучався?
Україна. Схід, захід, північ, південь.
Як коли це було?
Парад відкритий.
Ну,
22 січня, Томак.
Якого року?
99-го.
Якого?
1918 року. Учора була виховна година, забулися вже.
Ой, зрозуміло. А ви знаєте, що відбувається?
Ага.
Що?
Юля, ну давай. Парад.
Парад? Парад чого?
Да, парад. Держимося за руку.
Так, зрозуміло.
Відніми. У його попитайте цього.
Здравствуй. Так, що тут у вас, хто знає?
Флешмоб.
Дівчатка, флешмоб. Чому присвячений?
З'єднанню Західної. Давайте кажи. Соборності України між Західною і Східною Українською республіками.
Ага, от хлопці молодці, вони все знають.
День злуки завтра, то ми з'єднуємося дві школи.
Так, дівчатка, а що у вас тут розкажете?
А що у нас тут? А що у нас тут?
А що ви тут робите?
Стоїмо.
Навіщо?
Що? Тут коридор.
Коридор.
Да.
Понятно.
Строїмо.
Понятно. А хлопці знають?
Да.
Що?
Коридор.
Коридор. Отак от. Так, коридор.
Ви куди полізли? А чого?
Так, шановні, знаєте, що відбувається? Що...
День Соборності України.
Завтра, сьогодні день злуки, правильно?
Так, молодці.
Давайте. Ми хочемо з'єднатися з гімназією, що ми все єдине ціле, ми все правильно робимо. Ми всі українці, ми повинні це знати. Розтягуємо ручки.
Давайте ви теж сюди.
А ви тут за старшу?
Да, ми за старшу.
Президент чого?
Школи.
Ох ти! Цікаво. Знімаю.
А ви можете розказати, що тут відбувається?
Україні, можемо так сказати.
І раз, два, три.
Слава Україні!
Молодці!
Хто нам не сказав героям слава?
Героям слава! Ну як там гімназію видно?
Ні, щось.
Так, дівчата, що у вас тут сьогодні?
Холодно.
Холодно? Так а що на вулицю вийшли?
Ланцюг єднання.
О, правильно. А навіщо?
На День Соборності України влаштовують живий ланцюг, який об'єднує Східну і Західну Україну. То це моделювання. Об'єднаємо дві школи.
Так, як символ, чудово.
Ай, разорвалися.
Так а де ж гімназія?
Іде вже!
Оце гімназія чи ще ні? Це ваші.
Така наша є, воно до них ще ж треба дотягнутися. Нам треба. Ту сторону. Все отлично, скоро построим.
Марченкова, то ваша Даша. Ты ж взрослая девочка.
Давай туда, вот так, давай. Так, ближе стійте, стійте, отак. Витягнута рука, давай дальше. Давай, витягнута рука, не тебе грає. Давай, давай, давай. Дівчата, витягнута рука, давайте. Все, стій, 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 стій. Так, стій, давайте, витягнута рука.
Так, що тут у вас сьогодні, можете розказати?
Флешмоб.
Флешмоб чому присвячений?
День Соборності.
День Соборності. І з ким ви тут єднаєтесь?
Гімназії.
А де гімназія?
Далеко.
А її видно вже?
Трішечки. Трішечки.
Ланцюг у нас великий.
Не вперед.
Туди-сюди станьте, візьміться за руки, станьте.
Так а чия ініціатива була? Ваша чи вчителів?
Учнів. Це учні. Учнів.
Учнів?
Ну ви ж чуєте, я кажу?
Да я їх хотів почути.
Давайте ми з'єдналися.
Наш лідер!
Схід і захід разом.
Подойдіть!
Хлопці, за руки візьміться. Ви рано виключіть, пожалуйста, вони ще не стали. Ви рано, рано. Ну все, я дзвоню, що ми з'єдналися.
Так а де з'єднання?
Ось десь був, о, ну, коло Людмили Васильівни, он.
Уже там з'єднання.
Да, з'єднання вже в нас произошло.
І що тепер можна розходитись?
Ні, ще вони капельку постоять, помахаємо ручками всім, да, флажками.
Слава Україні!
Героям слава!
Оце патріот.
Так, а це ви що показуєте нам?
Тайний орден, объединение. Клан.
Добрий день, добрий день.
Добрий.
Салам алейкум.
Добрий день.
Добрий.
Доброго здоров'я!
Так а ви куди, а що? Що, Шевченківська назад пішла?
Ти на відео касеті.
А, так ти свої, привіт.
Що ви сьогодні тут робите? Можете розказати? Хто знає, дівчатка?
У нас встреча с Шевченковской школой.
Отак.
Да.
А чому присвячена? Ну, просто зустріч, зрозуміло.
Це не домик на колесах.
Здрасте. О, а це що? Гітара.
Да.
Видно.
Здрасте.
Здрасте. Що ви сьогодні тут робите?
Та стоїмо.
Стоїмо.
На флешмобі.
Флешмоб чому присвячений?
Ми з'єднуємося школи Шевченка.
Стидно.
Ага, ви єднаєтесь із школою Шевченка.
Да.
Зрозуміло.
Ну, що робимо?
Стоїм.
А для чого?
Ну, типа флешмоб за соединение, ну, типа України.
За об'єднання України. Дякую, зрозуміло. О, і ви знаєте навіть.
А ви знаєте?
Знаємо. О, а ви з кульками?
Да.
І який це клас?
9 Б.
9 Б, чудово. А що ви сьогодні тут робите, 9 Б? Для чого? Так, а там іще ваші будуть, чи це всі вже? Ще будуть. Що хочете сказати? Що робите?
Що? Стоїм.
Слава Україні!
Героям слава!
О, так нас ще будуть знімати.
Даша, улыбнись в камеру. Даша.